Рання спека навесні і аномальні температури літніх місяців призвели до значного погіршення статистики пожеж. Цьогоріч загорянь в екосистемах удвічі більше, ніж торік.
Станом на сьогодні на території Криворізького району вже зафіксовано тисяча шістсот пожеж. тисяча одна пожежа – це саме пожежі в екосистемах. Це складає майже шістдесят три відсотки від загальної кількості всіх пожеж. Тобто ми бачимо, що кількість пожеж вона зростає. Впродовж доби у нас фіксується від двадцяти до тридцяти пожеж. Най-, найбільша кількість саме пожежі в екосистемах.
Основна причина пожеж в екосистемах – людський фактор.
Це недотримання правил пожежної безпеки, просто покинутий недопалок, випалювання сміття на відкритих територіях. Це основні причини, які призводять до пожеж в екосистемах. Найчастіше пожежі виникають на відкритих територіях, вигорає велика кількість, тобто гектари рослинності.
Згарища на місці полів і лісосмуг часто це результат спалювання сухої трави. Шкода екології, рослинному і тваринному світу – це злочин, за який передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність.
На території Криворізького району вже притягнуто сімдесят п'ять осіб, які сплачуватимуть штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Під час воєнного стану навмисні підпали, які е, тягнуть за собою серйозні збитки, е, які несуть е, саме збитки для нашої держави. Е, за це передбачена кримінальна відповідальність від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Тому закликаємо населення нашого регіону дотримуватись правил пожежної безпеки, не наражати нікого на небезпеку, тому що ми і наші діти дихаємо всім цим. І також пам'ятати, що утилізувати сміття потрібно вивозити його на спеціально обладнані майданчики, або компостувати суху рослинність, або використовувати шредер, який подрібнює рослинність, і також можна його використовувати для власних потреб.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.